Тому я починав минулий раз, і з цього боку то був другий рік, десять років тому назад. Я вирішив традицію не міняти і прийти так само до своїх людей. Я знав тільки одне, що за десять років дуже много людей, які були на минулій зустрічі, їх вже немає. Молодь підтягує, і в принципі так життя влаштовано, що нічого на місці не стоїть. Одні уходять, другі приходять. Але дуже важливо, що я маю можливість сьогодні вам усім подякувати за те відношення, яке ви, мої односельчани, робите по відношенню до мене, коли потрібно було голосувати. Я працював з Ющенком, коли були останні вибори в місцеву раду десятого року. І дивився на статистику, а там повна підтримка. Ви знаєте, це дає сили і це дає певність в тому, що, мабуть, ми йдемо правильним курсом. Бо кіття в селі не подержують, перспектив нема ніяких. Можете в цьому не сумнівати. Тому і то, що в мене є успіхи, це завдячуючи вам. На перспективу. Однозначно, що я йду в парламент. Я себе не бачу в уряді. Е, хотів би я бути мало свободнішим і так себе почувати в суботу або неділю, як ви. Може піти в понеділок на протязі тижня у сільраду, а в суботу, в неділю до церкви, або взагалі не туди, не туди піти. Ви вільні. Людина, яка робить міністром, вона не вільна. Взагалі, люба людина, яку беруть на роботу і підписують наказ або указ, це раб. Я рабом не хочу бути. І тому вирішив йти в парламент. Сразу вам повім, що на сей раз ми не балотуємо політичну силу, а йдемо тільки мажоритарку, то в першу чергу хочу, щоб ви мене підтримали на виборах і щоб у Завидові був хороший результат. За кого вам голосувати по політичним спискам, чесно кажучи, я собі сам голову ламав. І на перспективу, з точки зору того, що ми в Закарпатті, звісно, краще голосувати за тих, хто хоче в Європу. Бо мені щось так не хочеться позирати туди, в той бік, у другий. Мені би се хотіло, би кожен із вас не йшов не в Ужгород, не в Берегово, ставити візи у паспорт. Я б хотів, би у нас були візи, бо у нас віз не було. Тому і політику ту буду подержувати, яка б скоріше нас привела в Європу, щоб між нами кордонів у Чопі не було. Це дуже так коротко і дипломатично по відношенню до вас, до своїх земляків, як це будемо визначати по політичним проєктам. По Завидову. Я думаю, що в другому році, коли ми тут з вами зустрічалися, ми багато шляхів намітили, і мені кажеться, що ми много зробили. Саме з соціальної точки зору тут у нас у селі. Щось залишилося зробити таке фундаментальне, це приміщення, в якому би було краще, ніж у цьому, так? Ми з вашими депутатами ходили е, на Тоган, дивилися, підбирали місто і зробили якийсь проект. Але у нас на перспективу мали ми проблему у минулому, колись ми реконструювали церкву, два рази ми робили одне і те саме.
Отак це стало. Да. Я би хотів сказати, що і ще цим скликанням ми щось будемо думати робити в тому ключі, що ми зустрічалися із сокласниками, з хлопцями, з цимборами, зустрічалися, говорили, що нам треба, нам треба це, це питання рушити. По-другому, кажіть, що ще треба робити, буду ще щось робити. Бо, в принципі, так як у нас сьогодні е, ми зробили по соціальній сфері, я думаю, що кращого села у Закарпатті це точно що немає. Я в цьому не сумнівався. Є друга проблема. Малі пенсії, малі зарплати, нема роботи. Це є проблема. Але цю проблему на рівні не депутата, не на рівні області не рішають. Цю позицію тоді будуть міняти, коли ми з вами не будемо, бо нас за ніс уліво-право водили і робили те, що з нами хочуть. Колись будуть, колись народ буде ставити позицію відносно того, що їх це не влаштовує, тоді, звісно, і влада буде ся під народ устраювати. Кіть народ ніч не каже, і влада робить так, як їй вигодно, а не робить так, як вигодно народу. Тому питання на перспективу у принциповості. Буде у вас принциповість, буде у нас з вами принциповість, буде в Завидові, у Мукачеві, в області принциповість, буде і в державі принциповість. Тому, щоб зробити такий рівень життя, хоча б, який є вже десь у словаків, нам потрібно міняти своє бачення, що від мене ніч не залежить. Усьо у нас залежить. Усьо буквально. Отак коротко, що я хотів сказати.